Руслан Олексійович, на минулому засіданні Рада визначилась, що викличе Найєма і Кубракова на першу годину. Вони так злякались, що поїхали у відрядження. Я сподіваюся, що завтра вони не будуть у відрядженні, і тому згідно Регламенту прошу завтра на 12 годину запросити, викликати міністра і Найєма для того, щоб вони доповіли те, що не змогли зробити перед Радою на минулому пленарному засіданні. Прошу мою пропозицію поставити на голосування. Дякую.
Дякую. Єдине, я хочу поінформувати, сьогодні на Погоджувальній раді було прийнято рішення запросити саме цього міністра на годину запитань до уряду. І він буде запрошений на цю... Але я ставлю пропозицію Разумкова. Будь ласка, прошу голосувати. За – 145 Рішення не прийнято. Будь ласка.